Які добрива Яра обрати для гарного планового врожаю гарбуза?
Тож
Зберігайте, користуйтесь, поширте і лайкніть, будь ласка, моє відео. Обробка насіння Яра Тера Рексолін А Б С. Мікроелементи в хелатній формі. Достатньо двісті п'ятдесят грам на тонну насіння. Передпосівну культивацію Яра Міла Ен Пе Ка дев'ять, дванадцять, двадцять п'ять від трьохсот до чотирьохсот кілограм. Якщо будете вносити в рядок при посіві, можна зекономити, внести двісті кілограм на гектар. Яра Ліва Нітрабор, фазу від двох до чотирьох листочків, міжряддя або в рядок. Це азотно-кальцієве добриво з вмістом бору. Далі працюємо по листочку, оприскуємо фазу від трьох до п'яти листків. Яра Тера Кристалон вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. три кілограми на гектар буде достатньо. Фазу перед цвітінням Кристалон вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять можна вносити в одній баковій суміші з Яра Віта Бортрак сто п'ятдесят, так як гарбуз у нас боролюбива культура, дуже гарний дует. І у фазу формування та росту плодів для гарбуз потрібно трішки більше калію, тому вносимо кристалон сім і п'ять, дванадцять, тридцять шість. Це швидкорозчинне комплексне добриво, достатньо буде три кілограми на гектар.